Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Погляньте, знов розквітнув мій дендробіум, який в народі має назву зубна щітка. Він і справді, його квітконос нагадує зубну щітку. Квіточки маленькі, зовсім-зовсім невеличкі, десь може сантиметри або навіть пів сантиметри, але за рахунок того, що їх дуже-дуже багато, він виглядає просто шикардосно. Про цей дендробіум я знімала вам минулого року відео у серпні місяці, коли він саме квітнув, у серпні місяці. Я потроху наводжу лад у своїх плейлистах, то якщо у когось є бажання, то можуть зайти до мене на канал, знайти плейліст дендробіуми, і там, саме там складені всі відео про мої дендробіуми і, зокрема, про цей дендробіум і про умови його утримування в моєму домі. Я не буду зосереджувати вашої уваги за умовами його догляду, бо вважаю досить змістовним відео минулого року. Пропоную лише помилуватися оцією красою зубної щітки. Це дендробіум, як я вже казала, секундум. Видовий природний дендробіум, який має отакий букет, отаку гілочку з величезною кількістю квіточок. З якого боку не поглянь, він виглядає причудово. Аромату він не змінив, він так і пахне, дуже слабко, але пахне спеціями. Рік спостережень за ним, і що я можу додати? Що ось ця псевдобульбочка, яка зростала минулого року, я показувала вам її у серпні і казала, що вона більше не виросте. І вона більше не виросла. Отака вона лиса, листячка скинула. Як бачите, остання минулорічна псевдобульба налита, всі інші псевдобульбочки в нього здуваються. Можна сказати, дендробіум їх з'їв, всі корисні речовини він з цих псевдобульб забрав, але ще, може б, якась би псевдобульба попередня і залишилася трохи налитою. Ну, як ви бачите, зараз цей дендробіум вже посаджений в кору. В мосі він відцвів. Псевдобульбочка оця старенька Скинула листячка, і він відпочивав. Всю зиму він відпочивав. На початку весни в нього з'явився маленький піптик нового зросту, і я його пересадила у кору. Як бачите, цей дендробіум 2 роки зростав саме в тому ґрунті, саме в тому мосі, в якому він зростав в теплиці. Зараз він в корі, молоденький зростик підростає і квітне. Тепер вже впевнено можу вам сказати, що квітне цей дендробіум на дворічній псевдобульбі. Псевдобульба, яка має вік 2 роки. Що минуле квітування було на старій псевдобульбі, що цього року, але цього року я вже можу впевнено сказати, що квітне він на дворічній псевдобульбі. Тобто оцій старенькій псевдобульбі минулорічній, оцій, наступного року буде 2 роки і буде квітнути вона. А поки моє завдання виростити здоровою, моцною, наїденою оцю псевдобульбочку, зберегти листячко, бо я все ж таки залишаюся при своїй думці, що для цих дендробіумів дуже важливо зберегти листя до закінчення зростання. І продовжиться життя у цієї краси, у цієї зубної щітки. Дуже гарно виглядає. Як і минулого року, поряд з ним продовжує квітнути дендробіум хібікі. Тип квіточки майже такий самий, як і у секундума, лише це букетик, це не щіточка, це букетик і квіточки, ну, в 10 разів, мабуть, крупніші за квіточки секундума. Отак вони зростають, оці дендробіуми теплого утримання. От обожнюю наглядати, спостерігати, робити якісь висновки для себе. Саме за дендробіумами. Дуже цікаві рослини. Як на мій погляд, це дуже цікаві рослини. І квіти в них, які гарні і красиві квіти. В травні місяці до цих двох додався в мене іще оцей дендробіум з таким самим типом квітування. Це дендробіум Sakurako, але він має подібні квіточки. І якщо порівнювати їх втрьох, то по розміру квіточки іде секундум, потім Sakurako і завершує хібіки. Але сакураком іще рослинка досить молода. Це квіти З теплиці. Це квітування не моє, я його придбала квітучим у травні, і ось він досі продовжує квітнути. Ну хіба не чудово виглядають отакі дендробіуми? Дендробіуми теплого утримання. Незважаючи на те, що вважається, що дендробіуми теплого утримування не мають періоду спокою, то хочу сказати, що період спокою має кожна рослина. І ці також. Період спокою коротенький, але все ж таки він є. А на цьому, дорогенькі мої, в мене все. Бажаю вам здоров'я, миру, щастя. Україна понад все. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні, слава її Збройним силам і смерть нашим клятим ворогам. Пока. До нових зустрічей.